Вранці 18 грудня працівники ДБР та Офісу генерального прокурора затримали голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого. Його підозрюють у сприянні представникам країни-агресора. Про це повідомляє низка українських ЗМІ. Зокрема, за словами джерела «Української правди», під час обшуку в посадовця знайшли чималу кількість речовини, схожої на наркотичну. Повідомляють, що Рудого затримали через підтримку діяльності в Україні російського онлайн-казино. Як пише Бабель, йдеться про онлайн-казино «Пінап», яке підозрюють у відмиванні російських грошей і яке мало ліцензію на організацію азартних ігор. На початку грудня ДБР повідомило про підозру його власникам і топ-менеджерам. Зазначають, що пов'язані з діяльністю онлайн-казино люди провадили господарську діяльність на території, підконтрольній бойовикам так званої ЛНР. Їхнім коштом фінансується силовий блок, оборонно-промисловий комплекс РФ, а також збройна агресія проти України. Саме ж онлайн-казино продовжує діяльність на території Росії та російських веб-ресурсах.